Твоя атма пам'ятає Бога. Люди часто замислюються, що таке мая і як можливо забути Бога, якщо атма є його вічною часткою. Насправді, атма завжди знає і пам'ятає Бога. Вона ніколи не відокремлена від нього. Атма ніколи не бажає нічого, окрім нього. Але мая – це завіса між атмою і умом. Доки для джіви існує завіса, людина змушена обирати, з чого діяти – від ума чи з атми. Коли найвищого значення надають уму, Бога легко забути. У його існуванні починають сумніватися. Виникає відчуття відокремленості від нього, від природи, від усього. Людина навіть відчуває велику дистанцію від власного справжнього внутрішнього «я». Але коли найвищого значення надають атмі, Бога легко згадати, його легко знайти, і вся відокремленість розчиняється в його безмежній любові. Його голос, його ім'я, його обличчя, його форма, вічні стосунки з ним – усе стає кристально ясним. І що більше людина пливе проти течії, прагнучи досягти атми, то більше пробивається завіса маї. Коли садгуру бачить величезне зусилля дживи усунути будь-яке розділення між умом і атмою, він допомагає також прорвати завісу маї. Зрештою, у досконалий момент богоусвідомлення садгуру повністю розриває завісу маї і відкриває антар'ямі, Параматму, Бхагавана, Шрігарі у всіх його формах. Він відкриває свою повну вічну сутність і повністю приводить людину до себе. Неможливо по-справжньому забути Бога, бо атма пам'ятає Його. Як же можна забути? Це неможливо. Але в цьому світі потрібно докладати зусиль, щоб пам'ятати Його, аби усвідомлення Його стало нероздільним із собою, незалежно від того, де, як і в якій ситуації ти перебуваєш. Тоді, по той бік, після смерті, те саме усвідомлення може зберігатися вічно. Інакше цикл життя смерті триває.